Щороку свято Воскресіння Господнього наповнює наші серця вірою в перемогу світла над темрявою, а життя над смертю. Саме віра завжди була і є для українського народу міцним фундаментом єдності та незламності. Саме віра продовжує надихати українців на боротьбу, захищати, допомагати, працювати задля перемоги, задля мирного та кращого майбутнього. Нехай Великодня молитва сьогодні єднає всіх українців будь-де, адже єдність довкола спільної мети здатна знищити навіть найчорнішу темряву. Хай ці дні Великодня сповнюють нас силою та наснагою наближати нашу перемогу над ворогом, надихають на добрі справи для наших воїнів, для наших рідних і близьких, для нашої держави. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!